У чарівному містечку Дивокрай жила маленька білочка. Вона дуже хотіла стати дорослою, тому мріяла навчитися самостійно робити важливі справи. Одного дня мама дала їй важливе завдання – піти до магазину та купити сік і печиво. Ось тобі монетки та паперові купюри. Це готівкові гроші, пояснила мама. А ще візьми картку, якщо раптом готівки не вистачить, але пам'ятай, що картка має свій чарівний код, його не можна нікому казати.
Добре, матусю.
Білочка узяла гроші, картку і пішла у магазин.
А ось і магазин. Ой, як цікаво. Як тут багато різного товару. Мені треба купити сік та печиво.
У магазині білочку зустрів продавець пан Кіт Копієчкін.
Що тобі, білочко?
Сік і печиво, будь ласка.
Оплачуватимеш готівкою чи карткою?
Білочка замислилася. Вона порахувала свої монетки й купюри, але грошей трохи не вистачило.
Оплачу карткою.
Чудово!
Пан Кіт Копієчкін усміхнувся білочці. Раптом з-за прилавка висунувся злий та хитрий вовк Сірко, який стежив за білочкою.
Я тобі допоможу. Просто скажи мені свій чарівний код, і я швидко оплачу за тебе.
Дякую, але я сама.
Білочка згадала, що мама казала не розповідати нікому свій код. Вона самостійно вставила картку в термінал, уважно набрала код так, щоб його не підглянув хитрий вовк. Термінал пропищав.
Заплачено.
Молодець, білочко.
Запам'ятайте, діти, нікому не розповідай пін-код своєї карти. Не давайте картку чужим людям. Якщо загубили картку, відразу скажіть про це дорослим.
Матусю, я вже доросла і вмію самостійно ходити за покупками в магазин.
Моя ж ти розумниця, помічниця. Тепер білочка відчувала себе дорослою і відповідальною, адже вона знала, як правильно користуватися грошима.